Антикорупційна рада в Кіровограді тепер засідатиме частіше, щокварталу. Нагадаємо, створили раду при обласній державній адміністрації влітку минулого року. Її завдання – аналізувати стан боротьби з корупцією в області та рекомендувати шляхи протидії. Під час чергового засідання до ради включили ще чотирьох активістів. Потім правоохоронці доповідали, як борються із корупцією у сфері економіки та земельних відносин. Що стосується діяльності Держгеокадастру в області, то зараз продовжує працювати урядова комісія. Вона відзвітує вже цього місяця. Нагадаємо, демобілізовані бійці звинуватили управління в корупції через затримку у виділенні земельних ділянок. Загалом торік С Б У та поліція направили в суди майже півтори сотні протоколів про корупційні порушення. Засудили дев'ятьох хабарників.
Загальна сума збитків за закінченими кримінальними провадженнями у сфері економіки складає вісім мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч, за якими забезпечено відшкодування на суму одинадцять мільйонів сто шістдесят одна тисяча гривень, сто двадцять п'ять відсотків.
Викрито на хабарництві дванадцять посадових посадовців, силових контролюючих структур та органів державної влади, в тому числі чотири посадовці керівної ланки. Локалізована діяльність міжрегіонального організованого злочинного угрупування, очолюваний помічником голови міськрайонного суду, котрий налагодив канал постачання з іншого регіону метамфетаміну.